Вітаю всіх маленьких фанів поєдинків за участі справжніх королів боксу, в якому саме на цей раз зійдуться хлопці, котрі володіли аж 7 поясами. Мене звати Макс, це канал Рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! Ранок неділі за українським часом, а саме 11 червня, обіцяє бути надзвичайно спекотним.
Oh my!
І не лише тому, що на вулиці вже літо і наші хлопці нарешті починають влаштовувати шашлики, якщо ви розумієте, про що я. Але й тому, що за один ранок ми спостерігатимемо аж цілих два крутих мегафайта. Один за участі українця Сергія Дерев'янченка, а другий, ну точно не менш цікавий поєдинок між екс-абсолютом шотландцем Джошем Тейлором та майже екс-абсолютом, якби не ті дурні правила організації WBC, американцем Теофімо Лопесом. Не знаю, як у вас, а в мене з часів поєдинка Ломаченко проти Лопеса просто кардинально змінилася думка щодо Теофімо. Адже якщо раніше я вважав його просто крутим боксером-балаболом, то зараз все те саме, але балабол, котрий частково відповідає за свої слова та влаштовує ну дуже круті поєдинки. Так, саме останній бій проти Мартіна це ще те лайно, проте лише через стиль спойлера самого іспанця, в той час як опонент реально топовий, а тому все рівно зараховуємо. Тим не менш, як би це прикро не звучало, але навіть беручи до уваги всі колишні заслуги Теофімо у 61 та весь талант цього бійця з його ще не розкритим потенціалом, він навіть і близько не дотягував до неймовірного рівня Джоша Тейлора принаймні 2 роки тому, до моменту, коли британець капець як спаскудився. Я не знаю, що саме сталося з Джошем Тейлором після отримання статусу абсолютного чемпіона світу, але вже свій наступний поєдинок проти незручного та непереможного британця Джека Катерела, в якому він ще й вперше за кар'єру побував у нокдауні, він об'єктивно програв. Якби не дурні судді, котрі, напевно, випадково переплутали імена Джош та Джек. І хрін би з цією поразкою, адже бій був дійсно близьким, та й сам реванш після такого одразу напрошувався. І навіть мав би бути, якби Тейлор тупо не злився з цього поєдинка. І хрін би з цим реваншем, можна було би сказати, якби не той факт, що Тейлор ще відмовився від 3 поясів, а точніше від їхнього захисту, та просто віддав їх без бою. Розумієте, це все виглядає як посібник, в якому ну дуже гарно описано, як можна швидко та безболісно спустити в туалет все те, до чого ти йшов 30 років, а тобто все своє життя. Спочатку, вибачаюсь за вираження, обісрався в поєдинку проти Джека. Потім з реваншем, де як Ф'юрі з Усику поставив Джеку сотні неможливих вимог, який собака така просто взяв їх і виконав. Після чого Тейлор, ще більше надихнувшись Ф'юрі, закопав свою гідність чоловіка та тупо злився з цього поєдинку, взявши ще при цьому паузу аж на цілих 1,5 роки.
Боже.
Яке кончене!
Ну, ви зрозуміли, я, звісно, не фанат Теофімо Лопеса, але тут просто неможливо не вболівати за нього. Британському чемпіону Джошу Тейлору так, одна організація, а саме WBO, не позбавила його титула, а тому даний бій проти Лопеса буде за статус чемпіона. На даний момент вже 32 роки, і його без перебільшення можна сміло назвати найкращим представником з технічної точки зору, то точно нової ери британського боксу. І саме цікаве у всьому цьому це те, що Тейлор, котрий зараз показує неймовірно технічний та агресивний бокс, завдяки якому він заслужено став абсолютом, перебивши всіх топів своєї вагової, включно з Прогре, саме у любительському боксі не подавав великих надій, оскільки не зміг навіть відібратися на Олімпійські ігри в Лондоні, де ми б могли його побачити проти українця Дениса Берінчика, котрий здобув там срібло. Виділити якусь одну причину такого неймовірного росту і особливо успіху спортсмена саме у профібоксі мені досить важко. Проте, як на мене, то вдало підібрані тренери, адже в його куті був і сам Бен Девісон, найкращий, на мою думку, екс-тренер Ф'юрі, включно з більш профі-орієнтованим стилем, де Тейлор, маючи дійсно гарну гармату, нарешті зміг реалізувати її, відправляючи людей навіть з бетонною щелепою, як той самий Хосе Рамірес у шикарні флеш-нокдауни зробили своє діло. Тейлора можна сміло назвати боксером-універсалом та кошмаром, адже він один з небагатьох бійців у всьому боксі, котрі можуть і саме головне вміють боксувати на будь-якій дистанції, де саме вибір дистанції ще й залежить від його опонента, а точніше на якій з них його суперник показує себе найгірше. Так, проти одного з найкращих панчерів всіх часів, теперішнього чемпіона WBC, Тейлор обрав тактику прилипали, боксуючи виключно на ближній дистанції, де він повністю нівелював майже весь напад Прогре, а саме його вбивчі прямі удари. Боксує у стійці шульги зазвичай першим номером, хоча так сказати буде трішки неправильно, адже це все дуже залежить від суперника, оскільки, маючи таку велику технічну базу, Джош все рівно не покладається лише на неї. І під кожного свого опонента ще й готує стратегію, як, наприклад, в бою проти Хосе Карлоса Раміреза, котрий боксує у мексиканському стилі, якого Джош просто шикарно обіграв другим номером на контрнападах. Має досить варіативний арсенал і, хоча багатьох ударів тут не вистачає, проте напад Джоша – це коли ми більше говоримо не за варіативність, а саме за якість. Адже всі удари, якими він володіє, є на досить високому рівні, серед яких, як найяскравіша зірка на небі, виділяються шикарні та, й що найголовніше, дуже підступні хуки та аперкоти, котрі Тейлор однаково круто пробиває з двох рук. Багато хто вважає шотландця трішки брудним боксером і, напевно, якщо дивитися за самурайським кодексом, то це так і є. Проте за межі правил він досить рідко виходить, і весь той бруд, який ми іноді можемо бачити у його виконанні, краще буде назвати не нелегальним, а підступним, адже британець притримується гасла «перемога будь-якою ціною».
Навіть якщо заради цього десь потрібно буде трішки вдарити по потилиці, або ж після команди самого рефері «Стоп». Показує дуже гарну роботу ніг, одну з найкращих, якщо не саму, у цьому дивізіоні. Адже тут вам і човник, і чудовий контроль дистанції та наші улюблені кути разом з заходами за передню руку опонента. Захистом Джош також не був обділений, проте нічого неймовірного тут точно немає. Адже просто показує непоганий блок та чудові ухили тулубом на реакції. І тут ми плавно переходимо до прогнозу на цей бій. Якби декілька років тому в мене запитали, що саме я думаю про Тейлора, то я би сказав, що це напевно єдиний боксер на той час, проти якого я би точно не вирішив робити ставку навіть в поєдинку з Кроуфордом. І декілька хвилин до цього я вам пояснював, чому саме так. Проте зараз моя думка кардинально змінилась, адже якщо Тейлор і не змінив свій бокс та його бачення, то якість виконання стала на зовсім іншому, набагато гіршому рівні. І поєдинок проти британця Катерела тому гарний приклад. Взагалі, бій з Лопесом це ще та лотерея, адже я більш ніж впевнений, що перемога в цьому поєдинку буде залежати ну точно не від Теофімо, котрий завжди показує однаковий бокс на дальній дистанції, а саме від Джоша, форму якого з новим тренером та після такої довгої паузи досить важко оцінити. Лопес дійсно дуже крутий боксер, проте у 63 кг багато його якостей, які щонайменше дивували у минулій ваговій, як, наприклад, міць та антропометрія, тут же сприймаються як повсякденність. Він вже програє Тейлору в антропометрії і я би навіть сказав у силі удара також. Хоча правий прямий і лівий хук американця все рівно досить небезпечні. Я би міг вам зараз розповідати про Теофімо, його техніку та переваги, але саме проти цього опонента, котрий капець як вміє руйнувати плани будь-якого боксера, сенсу з цього я зовсім не бачу. При бажанні Тейлор може провести бій на кшталт з Прогре, де повністю переб'є Лопеса на ближній і навіть виставить його невміхою. Проте, чи може він це зробити, беручи до уваги його минулий паскудний виступ та паузу, гарне питання, на яке я скоріш за все дам відповідь так. Як на мене, то бій розпочнеться досить неспішно з розвідки, після чого Тейлор, скоріш за все, вибере для себе одну з двох стратегій, відштовхуючись від тактики свого опонента. А саме робота другим номером на контрнападах, як, наприклад, боксував Камбосос, при умові, що Теофімо піде вперед, або робота першим номером на ближній, якщо Лопес спробує гратися в контрпанчера, де, підпустивши до себе шотландця, він абсолютно нічого не зможе з ним зробити. Бій з кожним раундом набиратиме оберти та стане максимально насичений на розміни події, в яких я зовсім не здивуюсь, якщо Теофімо зловить якийсь шикарний підступний лівий контрхук та впаде у перший нокдаун, адже, як ми вже бачили, має не найкращу щелепу та часто наривається на сам удар, що саме проти такого гарного контрпанчера, як Джош, і взагалі халепа. Тим не менш, я зовсім не здивуюсь, якщо і Лопес зможе підловити шотландця на якийсь удар, адже після останнього поєдинка неймовірна віра у його бетонну голову трішки похитнулась.
Проте це все рівно малоймовірний сценарій. Як вердикт, нас очікує крутий та місцями досить рівний поєдинок, принаймні на дальній дистанції то точно, в якому я бачу перемогу саме шотландця Джоша Тейлора по очкам з рахунком приблизно 116-111, в який я включив один можливий флеш-нокдаун Теофіму. А вам дякую за перегляд, обов'язково напишіть свою думку щодо цього поєдинка та не забувайте за бажанням підтримувати канал лайком, коментарем та підпискою. Або фінансово одноразовим донатом на Донателло чи підпискою на Патреоні, що дасть вам певні привілеї, а мені дозволить і надалі знімати для вас такий якісний контент. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Мужики, ви круті! І не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо у ЗСУ, Україна понад усе. Факт дня: Джош Тейлор війде в історію не лише як один з абсолютних чемпіонів світу нової ери, котрий володів 4 поясами, а й як боксер, котрий бився з 6 опонентами поспіль, кожен з яких був непереможним, та сумарний рекорд яких, принаймні до поєдинку з ним, складав 133-0.